Привіт, мене звати Кубікс. І сьогодні ціль на це відео — це піти в Nether та здобути ресурси для подальшого виживання. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а ми починаємо. Я вже підготував інструменти: лопата, мотика, меч, сокира і кайло. Нам треба набагато блоків. Давайте накопаємо блоків для того, щоб, наприклад, якщо я в Незері заспавнюсь на островах, а чим мені тоді з них будуватися? Коли кам'яне кайло зламається, тоді перестану копати. Портал в Незер, як в минулому відео я знімав, побудований у мене вже. Так. О, вугілля. А воно мені не дуже потрібно. Ну, вугілля багато не було. Жилка, жилка, жилка. До речі, а яка ваша улюблена гра? Пишіть в коментарях. От моя — це Minecraft. Ну, це логічно, що моя улюблена гра Minecraft, тому що я зараз записую відео, як я граю в Minecraft. Так. Так, зараз подивимося, чи нема. Ні, там вугілля нема. Тільки тут. Добре. Будемо копати тут, як скажете. Як скажете, закажете. Типу, блоки у нас є. Давайте смолоскип поставимо туди і забудуємо все отак. А типу, отут одну дирочку не будемо забудовувати. Типу, ось так. Все забудуємо. Все забудуємо. А от оцю дирочку залишимо. Давайте далі копати. Копати. Я ставлю смолоскип аж тоді, коли в мене екран весь чорний.
Мені зараз ще. Так, я думаю, тут поставимо смолоскип. Я туди візьму тільки хліб і кам'яні інструменти. Так, тому що якщо я там помру, щоб я багато речей не втрачав. Ну і блоки на всяк випадок і щит. Залізо у мене куча, цілих 5 штучок. Ну, я знаю, що це небагато. Так, ставимо смолоскипчик, трохи не туди, а туди. О, тут земля. Яким чином вона тут опинилася, цікаво. Так ще і дивіться, в якому порядку, що прям отак іде. Так. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Так. Копаємо ще. І це останнє копки, ну ще не останнє, я думаю, це останнє. І дун. І дудун. Все, моя кайло зламалося. Ну, воно дуже багатенько прокопало. Ну, все одно одне кайло це не хухри-мухри. Так. Так, дійшли. Давайте візьмемо тільки. Ну, давайте декілька блоків візьмемо. Це покладемо. Я думаю, що так нам не знадобиться, це не знадобиться. Ну, я думаю, що в нас все вийде з першого разу. Але нам треба ще одне кайло скрафтити, тому я візьму дві доски.
Так, зараз я скрафчу 4 палки і скрафчу собі 2 кайла. Типу ріал. Я її візьму замість. Ну і все. Давайте відправлятися в Незер. Надіюся, не в повітрі заспавнюсь. Бо якщо заспавнюсь в повітрі, буде велика, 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 велика халепа. А я, наверное, в повітрі заспавнюсь. Ну, це не 100%, конечно, гарантовано. Мені реально страшно із-за звуків. Тому я краще зроблю ось так. Ви бачили? Знаєте, що я замовчав? Там гасти типу ріал. І мене один уже вдарив. Хліба їм. Типу, ви це бачили? Так. Я знаю, то кварц. Головне, портал не загубить. Якщо я загублю портал, це буде велика-велика халепа. Тому я не хочу загубити портал. Ну, давайте зробимо, прокопаємося в бік. Ось так. Ой. Ендермена зараз. Надіюсь, до мене прийде. Ну. Ух, я не знаю, що мені зараз робити. Мені зараз дуже, дуже, повірте, страшно. Тому я ось так просто беру і копаюсь. Що мені реально дуже-дуже страшно. Що я можу втекти?
Мені треба йти ось туди. Добре. Так, значить, мені треба йти ось туди. А. Я забудувався, тому що там магмакуб. А як ви знаєте, магмакуби не дуже добрі. Тому я зроблю краще ось так. Так, у мене ендерперлів типу нема. А падать мені не дуже хотілося би. Тому я зараз швиденько роблю ось так. Ось так. Так, мені реально дуже страшно. Я прийшов в Незер просто за деревом, реально. Ну, бо просто я хочу дерева. Я не можу сказати, чому я просто хочу дерева. Ну, бо мені просто хочеться дерева. А ви знали, що я рахую, що оце незер дерево, воно найстрашніше. Ну просто подивіться на нього. Ну, що? До нього прийду. Так. У мене просто-напросто землі не вистачить. А ми... Де наш портал, до речі? Давайте зробимо доріжку до порталу. Ось наш портал. Походу, ми не потрапимо назад. Він знищився. Ну все, наше життя в Незері.
Або нам помирати, або не знаю, що робити. Ну, просто подивіться. Реально, є один варіант, але не дуже його хочеться якось робити. Я зрозумів, чого воно. Треба, щоб в мене гаст стрельнув і попав якимось дивом туди. І на мене просто землі багато. О, я придумав. Я придумав, я придумав. Просто роблю ось так. Роблю так, роблю так, роблю так. Так, ну я не дуже хочу це робити, правда. Але, ну, вибачте мене. Я зараз закриваю очі, тому що я реально не хочу це робити і роблю це. От, я забув про щит. А чого я... Так. Ще спаунпойнт в мене не поставлений. Я його ставив. Фух. Так. Добуваємо гравій та біжимо додому. І мені треба поставити точку спавну. Так. Ідемо, ідемо, ідемо до поселюхи. Ну, реально, в мене варіантів більше не було. Тому що в мене стрельнув гаст фаєрболом, тому в мене не було варіантів. Але я не хочу, щоб він це ще раз зробив, бо мені ще раз потім так само робити, а мені це не дуже сподобалося, якщо чесно. Так, робимо ось так. Так, робимо ось так. Оп. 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 Моїм везінням вона випаде на 3 роки. Фух.
Ну, професійні, прям профі-профі майнкрафтери, то вони просто, типу, знаходять бастіони. Але, ну, і торгують з піглінами. Але якщо у них нема золота, і якщо вони заспавнились десь на островах, то вони просто беруть, викидають всі свої ресурси, як я зробив, і падають в лаву чи з висоти стрибають. І відроджуються і зажигають заново портал. Ну, типу, якщо так само, як в мене. І я так само роблю. О. Так, робимо, значить, кресло. А, що я кресло зробив? Короче, візьмемо з собою кресло. На всяк випадок. Вже це баг якийсь. Короче, що я те не беру. Це візьму. Ні, краще. Оп, так зроблю. Я кресло взяв. Створення місцевості. О, я придумав, що нам треба в Незері. Багато кварцу. Ой, не кварцу, а цього. Забув, як це називається. Клас, і час спаунпойнт не поставив. Клас. Просто біжим всієї швидкості. Добре, що в мене повна їжа. А як так, що, типу, мене гаст? А? Класика. Що ж я можу сказати? Ой. Так, я хоч знаю, де мій будинок. Це вже добре. Ай.
Ух. Там, короче, spawn point. Точку створення встановлено. Але я не розумію, типу, чому мене гаст? Типу, ну real. Так. Все, зараз, короче, ми біжимо назад вже цей раз. Так. Мені реально трохи страшно. А. Клас. Так. Підбираємо свої ресурси. Так. Типу, кресло я взяв на всяк випадок. А портал у мене зараз працює. На всяк випадок закриємо це ось так. А як мені туди цей достроїти? Я ж багато урона получу. Коротше, ми сюди прийшли за оцим каменем. Ну і, в принципі, я його накопав достатньо, але б я не відмовився від ще парочки. Ну, реально, мені в Незері нічого, крім цього, не потрібно. Я йшов в Незер для того, щоб накопичити оцих блоків. А ці блоки мені для того, щоб ну, просто на оцьому боці безкінечний вогонь. Типу, на інших блоках нема безкінечного вогню. А тут є. Тому я зараз повертаюсь в звичайний світ та закінчую це відео. Ну, а реально, я ж в Енд зараз не буду йти, тому що, ну, я зараз не хочу проходити Minecraft. А якщо я зараз прийду, що мені буде робити в наступних відео? М?
Так, я можу, знаєте, як зробити? Поки я ще з вами не прощаюсь, я наостанок можу зробити отак, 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 отак. Так. Ну, що ж, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ой, я ще й зарано почав. Мені ще треба ж цей. Тут, так, зараз, коротше, ніч переспим. Ну, в принципі, півстака я зібрав. Ну, я зібрав півстака, правильно. Просто я, як бачив, рукою випадково зламав. Давайте спимо ніч. Тепер наостанок ми робимо ось це. О! Я так налякався зомбі. Не знаю, на що мені гнила плоть, але хай буде. Добре, я зараз оце все заміню. І ось туточки. Опа. Опа. Так. Ми по периметру усього цього ставимо кварц. Так, ми зараз робимо ось це.
Ми по периметру, коротше, розставляємо оці. Ой. Походу, я зробив зовсім не те. Так, робимо ось так. Ось таким чином, значить. Отут морквочку збираємо. І я знаю, що цей огород не прям мега виглядає. Але він не має мега виглядати. А угадайте, для чого я це роблю? Правильно, щоб зробити ось таким чином. Буде тільки один вхід. Я там пропустив. Випадково не там. Я боюсь. Бо якщо я кругляк поставлю, все норм буде. А якщо я спалю свою базу, у мене ж там, типу, багато землі. Або, знаєте, я зроблю з цієї сторони вхід. О! А, я геній. Так. Ой-ой. Я реально пожежу влаштував. Це я геній. Ой. О. Я реально пожежу влаштував. Я забув, що дерево горить. Ой. Ну, походу, я влаштував реально пожежу. Ну, як можна було забути, що дерево горить? Це ж реально просто неможливо. Типу, у мене не вистачить. Ну ви серйозно зараз? Ну, я подивлюсь, може, ще якісь блоки є. Ну як? Чи є, чи нема? Звісно ж є. Ну, небагато.
Я роблю ось таким чином. Так. Все. Моя база готова. Добре. До зустрічі. Добре. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Наступне відео буде про те, що ми приручимо собі собачку. Так. І сьогодні, як бачите, ми зібрали матеріали, які використали ну, в мене не входило в плани, що я захищу свою базу. Але я добув ресурси в Незері, які мені знадобляться для подальшого виживання, щоб до мене не входили ворожі моби. Тому зараз я відновлю собі хпшки. Ну і всім пока! До нових зустрічей! Bye-bye!